Добрий день, вишивальщики та вишивальниці! З вами Elena Filomena і ви на моєму каналі про рукоділля, вишивку хрестиком і не тільки. Сьогодні перед вами така коробулька моя. Вона така вже предріздвяна, така яскравенька, але я зараз відкрию її і ми з вами поговоримо про дві окінчені роботи, закінчені. Одна мікровишивка, друга наборчик. Поговоримо про нове таке для мене, пов'язане з бусинами, там всякими приколюхами і та інше. Що було цікаво за то время, поки мене з вами не було. Тож залишайтесь, зараз вам буду все розповідати. Так ось, тут усе, що лежало в коробці, і тепер воно лежить на столі. Тут є і покупочки, і новенькі роботи, не дивлячись на те, що тут не так багато предметів, але все тут, все, про що я вам говорила, все тут є. І спочатку ми з вами поговоримо про закінчену роботу. Ну, от як воно сталося, так воно і буде в тому хронологічному порядку. А спочатку я завершила ту роботу, яка була в мене, наборчик лежав деякий час. Я отак зараз прикрою, щоб не було реклами, але ви знаєте, що це за наборчик такий. Це такий маячок, і я його вишивала на бажання. Почала в Празі і швиденько, з великим натхненням закінчила вже вдома, коли повернулася. І от я ним займалася. І робота нібито не така велика, але я не дуже боюсь світити схему, бо це не наш виробник. Така схема непогана, але ниточки, я як у попередньому відео я вам казала, ниточки не дуже гарні, тож я використовувала все, що було органайзер. Ниток хватило, але вони такі неприємні в роботі. Ну, але вишила, то й вишила. Так, оце цей наборчик називається «Маяк Якенхет». За мотивами ілюстрації якоїсь дівчинки з такого, мабуть, з прибалтійською фамілією. І особливість цієї роботи ви її дуже багато бачили, бо її вишивали дуже багато хто.
Але вона така от в формі листка, так? А я пішла своїм шляхом, і в мене була отака рамка, і ось перед вами, не буду довго тримати вашу увагу, ось ви бачите перед собою готову рамку, в якої була заздалегідь, от одразу вона йшла з дуже міленьким каунтом 18 канвою. І я оцей набір, бачите, як ви бачите, тут немає. Отут, бачите, в мене робота трішечки, вона майже схожа за розміром, але в мене я продовжила її донизу і прикрасила її таким, ну як це, ну шарміком, так? За цими шарміками я їхала в магазин, у нас дуже непоганий магазин, це не реклама, але рукодільний сундучок. І там дуже велика копа різних шарміків, цей великий, от якщо порівнювати з пальцем або ножицями, оце, бачите, такий великий. Я декілька купувала, я їздила туди, коли в мене ще було в роботі цей процес. І зміни, які я тут зробила. Ну, по беку, от я так буду зараз отак наводити. Тут, бачите, небо, як завжди, вишивається в півхреста. А от бек є в два складення, в одне складення. І такі фрузи, але от що, з чим я, чесно, хотіла крутити фрузи. Але 18-та канва. Ну, тут справа не в канві, а справа в тому, що вона вже була дуже щільно натягнута в цю рамочку. Бачите, я можу так перевернути. Це від волшебної страна, ну, зараз, чарівної країни, так? І нічого вона там затисна, як ото ми вставляємо в п'яльце. І ви ж знаєте, щоб фрузлики крутити, треба, щоб канва так ходила так собі. От буду, щоб вам не скучно було так, щоб і розважати тим, що переміщуюсь. От. І мені, я так сразу вирізала, ну, неможливо буде крутити ці фрузлики, бо вони не відтягувалась канва. Я спробувала, але вони провалювались і не могла їх ну, просто продіти, так? Там же як ж Ну, треба як, ну, не в два прокола, але ж так, ну, нагадують, як в два прокола. І коли вона щільно натягнена, це невозможно, неможливо зробити. Тож я взяла оцей бісер, це ювелірний бісер, купувала там же, в рукодільному сундучці. І знаєте, що там, що характерно? В мене тут два види. Оце, от вам тут покажу, оце такий золотавий, він ювелірний і він дуже гарно на 18-й каунт підходить. І такий, по роботі треба такий темно-темно-блакитним, синій прямо такий колір, але тут в мене дрібний ювелірний чорний. Вийшло, ну, от, об'ємно і дуже гарно. Я вам зараз покажу, які я купувала шарміки, бо в мене очі розбіглися, коли я їх бачила. Зараз ці шарміки я вам покажу. Так, десь я їх тут склала. Ага, ось вони. Вони дуже різні за ціною, але от в мене їх було 4. Я всі, що там були на цю тематику, я взяла. Спочатку я хотіла залишити отак, як тут закінчувалось листячко. І думала, отут просто навіть без цього заповнення зашити, просто покласти шармики. Воно було непогано. Отак, 4 штучки, я їх виклала, так вони в різнобой, отак. Ну, типа, я вам зараз так є. Ну, зараз я їх намагаюсь дістану. Я не знаю, як вам так. Ну, давайте отак буду показувати. Це саме такий гарний, він такий золотавий. Я все брала з золотавим відливом, бо більше шармиків саме в цьому направленні. І тускловаті були такі тьмяні, які срібло, бо таке тьмяне, але от золотаві гарненькі дуже. І за кольором він дуже сюди підходив. Отак, такий шармік. Це цей руль, чи як він так. І зараз ще покажу. Отака ракушечка, да, така, о, бачите, така вона нібито як з перламутриком. Так, ой. Так, і ще, ага, і от саме цей якір. Оце таке. От бачите, я спочатку хотіла отак розкласти всі, їх пришити, а потім думаю, та ні, ну то вже занадто, бачите, так, ну, що та купа всього. І залишила тільки один, а ці я десь або в Мілхіл пристрою, а вони дуже гарної якості.
Ну, отака вийшла. І я вирішила оцю, мені чоловік сказав, а заповни оце таке пусте місце, заповнити теж на свій розсуд, ну, в тих же кольорах, так, по логіки, заповнити трошечки в два складення, але в півхреста швидко так зашилося. І трошечки я донизу продлила десь таку травичку. Ну, ось як вийшло. Мені дуже подобається. Це на бажання. Я дуже хочу, щоб воно збулося. От така. І чим гарна, от така, не знаю, зараз я таких вже не бачила. А, от я її, мабуть, десь загубила, поки йшла до камери. Ну, тут позаду отака підставочка, і вона одразу стоїть. А можна ще йшло як для картинки, а можна і повісити. Бачите, отака гарнюсінька, гарнюсінька річ. Вона за розміром, кому цікаво, це 10 на 7. Ой, ні, не 10 на 7. 17, мабуть. Так. Ну, дуже нагадує за розміром, як ми вишиваємо петіти голди, да? От щось таке. Ну, от така вийшла робота, мені дуже подобається. Гарненька. Ну, і якщо пішли ми вже по 18-му каунту, ну, як ми можемо відпочити від 18-го каунту? Ну, звісно, взявши тільки мікровишивку. Но це було теж не несподівано, бо я ж сказала, що буду розповідати ну, за порядком, да? Оце пускай тут такі шармики будуть, так. Декотрі покупочки я там зробила. Покажу. Ну, оці ножиці. Це ножиці dmc. Вони золотаві з сріблом. Тут срібло таке сріблясте, а тут золото. Непогані, дуже непогані, гостренькі. Дуже такі, я усі ножиці перепробувала, я дуже прискіплива до того, щоб вони був такий лагідний хід в них. І крім того, тут, що гарно, я люблю ножиці, коли вони з гвинтиком такі. І, ну, вони мені подобаються. От так, я вам вже їх показую. Але захотілося теж якісь покупочки, ну такі незвичні. От крім бісеру, от зараз я навіть покажу вам бісер. Бісер. Оце так виглядає, а зараз мікро, оцей такий ювелірний, хто каже мікро, хто ювелірний, ну, не наводить отак камера.
Ну, не знаю, різкість так дуже. Бо він мілкий-мілкий. Потім я захотіла зробити на ножиці якісь такі. І спробувала, це моя перша кісточка така. Бачите? І не дуже, не дуже складно, просто взяла такі в тон осені такі нитки і зробила швиденько з них таку ниточку. Прикрасила такою бісеринкою, бусиною, але тут, ну, наживо це, бо мені захотілося, ну, щось побавитись з іншим. І я зробила замовлення на сайті Чарівна мить, бо в мене давно була отака катушечка, і от не було ножичок, які б сюди підходили. Ну, всі ножниці, вони такі, ножи, бачите, от вони такі. І це не самі великі, але вони так, ну, завеликі для цієї катушечки. А в мене така підставочка була. Ось. Я вам зараз розберу, отака підставочка. І отак я захотіла зробити щось, але от, ну, бачите, вона завелика. А ця підходить. Коротше кажучи, я зробила замовлення на сайті Чарівна мить. Отакі ножиці. Гляньте, яка краса. Малипусня отака. Вони з золотавим покриттям. Там, ну, я розумію, що там якесь напилення таке, так дрібненьке, але отак там позначено. Отакі ножиці. Це Німеччина, фірма addi. І гляньте, як я зробила. Отакий взяли бісерок. І від Гуччі в мене така була підвісочка. І в мене така гарна-гарна вийшла, ну, як на мій смак. Бачите, отак вона виглядає. Отак. Отак я вам зараз покажу. О! Вони маленькі, але сюди вони саме, саме то. І в мене була отака корзиночка. Корзинка, вони колись давно були такі маленькі яєчка. Діти гралися з онуками. І десь такі розписні яєчки, вона маленька, щоб ви так розуміли, вона як коробуля спічок, така сірничків. А от. І я що взяла? Я захотіла зробити з неї гольничку, щоб в мене така була солодка пара. Бачите? Ну от, камера зверху, отак. Отак можна побачити. Така вийшла корзиночка. І Що це за мікровишивка? Бо тут мені захотілося чогось такого, знаєте, щоб і взір був такий багатеський. Хотіла, може, пташку якусь, що, ну, от не знаю. Така книжечка в мене була серденька, вона мені дуже подобається, але я ніколи з нею поки що не вишивала. А рік в неї, щоб ви так розуміли, це видавництво Манго, ну десь, може, 2000-й, ну щось здалеку даль. І я от тут шукала, шукала і знайшла, от бачите, отакий, от бачите, узор такий. Але я змінила кольори. Замість червоно-рожевих я взяла такі осінні кольори. І я вам так скажу, вона наживлена і її можна змінювати. Ну, згідно, от, постоїть, якщо надоїсть, я зможу розібрати цю гольничку і змінити, вставити іншу вишивку в цю таку корзиночку. Воно дуже тендітно виглядає, дуже цікаво. І от я вам скажу, оцей маяк я вишивала трохи більше, ніж оцей рисунок, малюнок. Бо це, ну, складна робота, дрібнесеньким своїм. Це я ще оздобила його бісерком. Ну, камера це не передасть, але можете інший взяла бісерок, він теж ювелірний, але тут він такий, там був золотавий, а тут він такий жовтий, такий блідо-жовтий, щоб нагадувало і дуже добре воно поєднувалося з тим, бачите, отак, от, ну, фокусуйся, не хоче, не хоче, отак, да? Отак. І він дуже гарненько так вийшло, так тендітненько. І через одне переплетіння рушникова ткань, от зверніть увагу, дуже добре підходить на мікровишивку, кому подобається. Це кропітка робота, але вона така тендітна, гарно виходить, можна її брати для семплерів. Нитки, які я брала нитки, вже перевірена, бо я вишивала там у лютому такий, теж таку прикрасу, таку прикладну. От, і теж брала це нитки Нової Слободи. От я вам не підкажу, це, мабуть, Аврора в них або Пальміра.
Ага, Пальміра, тут написана в мене позначка. От зверніть увагу, я її вишивала в два складення. Вони тоненькі нитки, інколи на них кажуть, що вони нагадують, ну, такі для пошиття нитки. Але вони такі з блиском, і вони дуже гарно лягають на от мікровишивку. Охайні виходять, хоча це ж дрібнесенькі-дрібнесенькі хрестики, але вони дуже охайно виходять, тож зверніть на це увагу. Крім того, я тож, думаю, треба заказати, ну, в чарівної миті, він дуже фірмові, вони заказують в Індії, отакі фірмові набори. Ось тут я вже їх пересипала, зараз вам покажу. От, дивіться. Оце отак виглядав один набор. Отакий від бусини. Дуже гарні бусини, треба тільки так прискіпливо дивитися, щоб саме то заказати, що ви хочете, бо там вибір неймовірний. І мікси, в них дуже гарні мікси. Отакий був мікс. Отакий був наборчик. Я декілька об'єднала. От, бачите, це отака, як вам сказати, це Purple, да, от эта серія. Тут фіалкове таке, бачите, які красиві бусини. Тут робити можна таку красу. І знаєте, що цікаво? Що самі вони нормально, вони до Дня вишивальниці там були зі знижкою. І крім того, вони справжні. Якісь з камінчика, а деякі, а от котрісь со скла. Тобто вони такі гарнюсінькі, це не пластик. І це так приємно тримати в руках. От дивіться оцю бусину. Вона важка, вона така красива. І дивіться, оці манюні ножиці, вони можуть отак, коли Хеллоуін, стояти, як тиква вона виглядає. Бачите? От настільки велика. І ось вам готова тиковка. І в них дуже велике різноманіття у цих бусин. Зверніть увагу, кому цікаво. А ось ця, гляньте, вона теж така, ну от камера, звісно, не передасть, але, повірте на слово, дуже-дуже гарні бусини. Це отакий Purple. Це, дивіться, отакий набор Red. Red мікси. І тут, мені тут от зараз, якщо швиденько знайду, тут був метелик. Такий гарнюній червоний метелик. Прямо. Це можна прям його використовувати. Ну, щось не бачу зараз. Десь Сховався. От прям саме метелик такого червоного кольору, от бачите, виблискують як. Це можна зробити або на ножиці самому можна такі маячки робити, або пінчики, хто має це робити. От зверніть увагу. Дуже цікаво. Саме є там фірми Preciosa, вони більш коштовні, а є індійські бусини і отакі міксовані набори. Тож зверніть увагу, оце такі всякі приколюхи, такі маленькі такі оздоблення. Або отакий наборчик, от дивіться, просто тут теж і скло, і камінчик такий, воно гранульоване. І з його можна робити навіть і браслетки, і такі, хто може робити, і намисто можна зробити. Дуже, дуже гарні, дуже цікаві такі речі там продаються. І от до цього наборчика, що я зробила, да, оцього, дивіться, що я ще зробила. Я використала, в мене залишилась ниточка, от коричневих вже нема, і я от так з залишків намотала на такі котушечки такі, бачите, от вони, ну, мількуща вся. І оцю таку рижу, таку помаранчева така ниточка. І ось вони тут також стоять, от тут красивенько. Отак у цьому дуже гарне таке оздоблення. От бачите, от вони так поряд з цими ножицями, отак лежать. Або цю кісточку теж можна іншими бусинками прикрасити. Я от просто так нанизала, бо вона ще не закріплена, думаю, що треба не її роздумати. Ну, от такі були покупочки, от такі були такі інтересні, такі цікавинки від чарівної миті та від рукодільного сундучка. В них, кому цікаво, є і онлайн-магазин, тож можна заказувати. З вами була Elena Filomena. І оці дві роботки, можна сказати, прикладні речі. Це був мої такі хеллоуінські і старти, і фініші водночас. Зараз треба вже, може, щось роздумувати на Новий рік, але в мене те буває так. Я до того шила подушку новорічну, потім Хеллоуін, потім не Хеллоуін. Ну, от таке в нас воно таке натхнення. Вишиваємо то, що нам заманеться. Я вам всім бажаю гарного настрою, мирного неба, здоров'ячка і любіть себе і наше хобі. Всім пока-пока, до зустрічі!